Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося, тому що інтернет-магазин iFito проводить розіграш. І ми будемо з вами обирати трьох переможців, які отримають корисні подарунки для здоров'я та краси. Але для того, щоб їх отримати і визначити ці пере-, цих переможців, треба було виконати певні умови конкурсу. Так, як і раніше, у нас є файлик з учасниками. У кожного учасника буде по два номерка, по дві строки, ім'я та прізвище та друзів, яких, яких вони відмітили. Якщо у нас буде повтор переможця, ми будемо просто переобирати через програму Random. Правила не змінюються, і тому ми з вами можемо починати. Повідомляю, що учасники перевірені на виконання умов конкурсу, тому поїхали. Дивимось максимальну кількість коментарів. Ідемо вниз. Ідемо, ідемо, ідемо. Дякуємо вам за активну участь. Дуже приємно, що ви з нами. Так, максимальна кількість у нас три тисячі двісті вісімдесят два. Я відкриваю програму Random, і ми вписуємо максимальну, вписуємо максимальну кількість три тисячі двісті вісімдесят два. Є. Так, перевіряємо. два. Правильно. Я бажаю всім удачі і будемо вибирати першого переможця. Поїхали. Номер двісті вісімдесят два. Піднімаємось уверх. Номер двісті вісімдесят два. двісті вісімдесят два. Ще трошки, ще трошки вверх. Поїхало до самого верху. двісті вісімдесят два. двісті вісімдесят два. двісті вісімдесят два. Ксенія Лимар. Так, я записую Ксенія Лимар. Я вітаю Ксенію. В нас перший переможець Ксенія під номером двісті вісімдесят два. Так, створюємо другого переможця. тисяча дев'ятсот тридцять чотири.
Ідемо вниз. тисяча дев'ятсот тридцять чотири. Так, тисяча дев'ятсот тридцять чотири. Ліна Бондаренко. Ліна Бондаренко під номером тисяча дев'ятсот тридцять чотири. Я вітаю Ліну. І а, третій переможець створюємо тисяча сто двадцять вісім. тисяча сто двадцять вісім, ідемо вверх. тисяча сто двадцять вісім. тисяча сто двадцять вісім – це друзі Орисі Бідак. Орися. Я вітаю Орисю під номером тисяча сто двадцять вісім. Супер! Ми з вами <laughs> бистренько всіх вибрали, трьох переможців. Всіх учасників я також вітаю, тому що це не останній конкурс. Всі ви знаєте, що це буде проводитися систематично, тому не хвилюйтесь, на наступ-, на наступний раз фортуна <laughs> вам посміхнеться. Переможців я вітаю, і ми, я зв'я-, я зв'яжусь з вами на завтра або в найближчий час. Тому до зустрічі, і була рада всіх бачити, всіх учасників. Всіх цілую. Па-па!